Добрий ранок всім. Сьогодні тема нашого ранкового клубу – вітамін С. Хочу зразу сказати, що симптомами цинги, а це хвороба, яку зараз, в принципі, практично ніхто не знає, тому що зараз її майже немає, вона не зустрічається, але раніше симптомами цинги, яка якраз розвивається на фоні сильного дефіциту вітаміну С, люди стикнулися, страшно сказати, ще в 1500-х роках до нашої ери. Це було ще описано Арістотелем. І якраз епоха дефіциту вітаміну С прийшлася на дуже важливі, на еру цих великих відкриттів. І основними жертвами були мореплавці. Мореплавці, які змушені були знаходитися у морях, у океанах по декілька місяців, роками ходили в оці навколосвітні подорожі, і вони вимушені були цей весь період знаходитися без свіжих овочів і фруктів. І були такі випадки, що екіпаж корабля на 80% просто вимирав. Вимирав поступово, були такі жертви, поступово, і вчені і лікарі дуже довгий час не змогли знайти причину того, ну, чому люди розкладалися зсередини заживо, чому в них чорніли сухожилля, чому в них були, ну, <clears throat> дихання було таке, знаєте, дихання і таке зловонне, такий був дуже поганий запах, чому опухали ясна, чому випадали зуби. І це все тривало дуже-дуже довгі роки. Дуже довгі роки. Справа в тому, що вітамін С був відкритий тільки буквально 100 років, майже ще нема 100 років назад, в 1928 році. Ну, буквально 94 роки назад був відкритий вітамін С. А до цього люди від таких проблем. І в 1928 році вперше був відкритий вітамін, і в 1938 році за відкриття цього вітаміну вченому Альберту Сен-Джорже було присвоєно Нобелівську премію. Тобто, нарешті було зрозуміло, чому, який вітамін взагалі призводить до цього страшного захворювання, як цинга.
Але хочу сказати, що постійно, ну, ви ж знаєте, що вчені, вони постійно проводять додаткові дослідження, народжуються, як то кажуть, приходять нові студенти, які починають працювати в своєму напрямку. І за останні 10 років було проведено більше ніж 100 досліджень, в результаті яких оцей список користі вітаміну С для здоров'я став ще довший. Тобто постійно проходять дослідження і список додається. Ну, справа в тому, що деякі ссавці, а ви знаєте, що ми, в принципі, також належимо до класу ссавців людина, але деякі ссавці, вони здатні, організм деяких ссавців здатний синтезувати вітамін С самостійно. Але, на жаль, організм людини, він позбавлений такої функції. Позбавлений. Ми не, наш організм самостійно синтезувати вітамін С не може. Саме із-за цього у нас утворюється великий дефіцит цього вітаміну, і саме із-за цього страждали люди в свій час, тоді, коли взагалі не розуміли, в чому причина. За останні 10 років, як я вже сказала, список користі вітаміну С, він став ще довший. І <clears throat> тепер хочу я вам розповісти, які самі розповсюджені симптоми дефіциту вітаміну С. Перший – це те, що знають всі, тому що коли ми говоримо про вітамін С, ми ставимо <clears throat> знак дорівнює, і ми говоримо про що? Про імунну систему. Да? Тобто імунна система, перше, це на що впливає вітамін С. Але якщо б ви, наприклад, вперше тільки зайшли до клубу, познайомились з консультантом, прийшли до мене на оці мої лекції, я думаю, що ви б не сильно, ну, там, ну, імунітет, добре, да, там імунітет, але ми вже з вами знаємо, наскільки важливий імунітет, да, тому що він дає змогу взагалі тримати організм не тільки в здоровому вигляді там стосовно простудних захворювань, а взагалі всього. Значить, і так, отже, слабка, якщо у вас, якщо дефіцит вітаміну С, це слабка імунна система. Дуже легко виникають оці синці, коли, знаєте, як натиснув на шкіру пальчиком і вже синець. Є такі люди, да, і вони думають, що це в них здатність шкіри така, вони говорять, у мене ось такі просто капіляри дуже близько біля шкіри, тому, ну, тобто ми собі пригадуємо, вигадуємо ось такі, як то кажуть, відмовки. Далі, коли ви почистили зуби, сплюнули в раковину, і у вас що? Червоний, тобто це кровоточивість ясен.
Це також один із дефіцитів вітаміну С. Коли дуже повільно заживають рани, ну, от будь-які, це може бути просто порізаний палець, це може бути там також там, не знаю, якісь шви, якісь там опіки і так далі, коли повільно йде загоювання ран. Далі, розлад травлення, аутоімунні захворювання. Також це стосується і нашого зовнішнього вигляду. Ваше волосся може бути сухим, можуть сіктися кінчики, посічені бути. Далі можуть виникати сухі і червоні п'ятна на шкірі. Це може бути, шкіра стає такою грубою, суглоби можуть розпухати, хворіти, збільшення ваги також може бути на фоні дефіциту вітаміну С. І, на жаль, це симптоми, тобто на які ми інколи не зважаємо уваги. Але оці проблеми, оці симптоми, якщо ми не будемо вивчати причину і не будемо додавати вітамін С в свій раціон у певній кількості, у нормальній, та, у добовій нормі, то оці симптоми, вони з часом можуть просто перейти у більш серйозні захворювання, такі як високий кров'яний тиск, гіпертонія, далі хвороби жовчного міхура, інсульт, деякі види онкології, атеросклероз. Тобто тоді, коли вже ми абсолютно не шукаємо причину, і взагалі, я думаю, що ви практично не знаєте таких випадків, коли, наприклад, сказали, що у людини інсульт, а первозданна причина – це була нестача вітаміну С. Ну, це до цього треба, як то кажуть, копати, копати і копати. Вітамін С, ми знаємо, да, що це овочі, фрукти, він знаходиться в багатьох овочах і фруктах, і здавалося б, що зараз із тою великою кількістю він нам вітамін С, дефіцит вітаміну С взагалі не загрожує. Але треба знати нюанс. Справа в тому, що вітамін С дуже-дуже-дуже нестійкий. Він, мабуть, один із самих тендітних і делікатних вітамінів. Він швидко руйнується при нагріванні. Тобто, якщо ви думаєте, що ви вітамін С отримуєте від якихось тушкованих овочів або із компоту, То майте на увазі, через 2 хвилини після того, як закипіло, майже повністю руйнується вітамін С. Майже повністю. Тому, якщо ви вже варите компоти, не треба їх варити. Довели до кипіння, і то там уже його немає. А якщо він ще у вас побулькав 5 хвилин, ну то це вже просто, як то кажуть, забарвлена водичка ви випили. Забарвлену, солоденьку, кисленьку, там, дивлячись, які фрукти ви додали. Крім того, вітамін С руйнується дуже сильно тоді, коли відбувається дотик до металевих поверхонь. Тобто металевий посуд, да, оце от каструля якась там, або якийсь тазик, битові, побутові прибори, да, от навіть оці леза в нашому блендері, вони можуть також призвести до того, що може зруйнуватися якась частина. Це, звичайно, не кип'ятіння, але я хочу сказати, що дуже-дуже нестійкі. Навіть якщо ми з вами закладаємо на зберігання яблука, там, капусту, буряк, моркву, то вже десь місяців через 4, ну от, наприклад, ви собі в листопаді, да, листопад, грудень, січень, лютий, все в березні уже ви можете не очікувати тої кількості вітаміну С від отих ваших овочів, які зберігалися. Навіть якщо ви зберігаєте при нормальних умовах, да, що це там якийсь у вас погріб, підвал, <clears throat> льох, і в таких умовах все рівно вітамін С при умовах довгого зберігання це буквально 3-4 місяці і йде. Я це дуже добре запам'ятала, коли я просто народила, в мене донька народилася в грудні, і у лютому педіатр мені сказав, щоб я додавала їй у раціон трошки там по 2 крапельки там вже яблучного соку. І вона мені тоді сказала: ну, я розумію, що вже в лютому в яблуках мало від... Я так добре це запам'ятала, це ж було 32 роки назад. <laughs> Да, і вона мені вже сказала, в лютому, там, звичайно, вже вітамінів практично в цих яблуках немає, але це, як то кажуть, все-таки якась клітковина і так далі. Оце я прям дуже добре так, це в лютому, да, в лютому в наших яблуках, а ми зараз з вами ці яблука їмо. Що ми отримуємо? Ну, клітковину, да, клітковина, в принципі, да, а вітаміну С там вже давно немає, він вже давно зруйнувався. Тим більше в наш час, тим більше в наших умовах, тим більше тоді, коли, ну, зараз ви розумієте, які це яблука, де вони зберігаються, звідкіля вони везуться.
Ось таким чином. Хочу вам сказати, що взагалі вітамін С або аскорбінова кислота, він дуже добре всмоктується в тонкому кишечнику, ну а звідтіля вже потрапляє в кров, де вільно циркулює і розподіляється по всім органам і тканинам. І от якщо у вас ворсинки тонкого кишечника забиті, то оце іще один момент того, що наш організм недоотримує вітамін С в частності, да, тому що ну, немає нормального засвоювання. <clears throat> Що ж саме робить вітамін С в нашому організмі? Навіщо він нам потрібний? Чому він такий важливий, крім імунної системи? І для імунітету ми вже сказали. Значить, у нього дуже важлива функція, просто мега важлива, про яку мало хто знає. Так от, <clears throat> всі ви знаєте, що скажімо, найважливіший білок нашої шкіри – це колаген. Да? І наш організм, він має таку здатність виробляти і синтезувати колаген самостійно. Тільки не в повній мірі. Да? Трішки колагену, якась частина колагену може синтезуватися нашим організмом. А якусь нам треба все-таки додавати зсередини. Так от, <clears throat> оцей основний структурний білок колаген оцієї нашої сполучної тканини, він якраз синтезується при участі вітаміну С. Тобто для того, щоб ваш організм в нормальній кількості синтезував колаген, утворював його, і це тоді, коли у вас в нормальній кількості сам організм синтезує колаген, то у вас що? У вас забезпечуються функції взагалі цієї сполучної тканини, у вас стає краща шкіра, у вас стає, будь ласка, вимкніть мікрофончик, у кого включений, слідкуйте. У вас стають міцнішими кровоносні судини, тому що колаген також зміцнює стінки кровоносних і, відповідно, також і кістки, і сухожилля. Також вони, як то кажуть, заточені на роботі колагену. Так от, якщо в вашому раціоні недостатньо вітаміну С, то, на жаль, організм у певній мірі свій колаген синтезувати не буде. Далі, наступна функція. Вітамін С відіграє дуже важливу роль у синтезі нейромедіаторів, таких як норадреналін, серотонін, тобто гормони, так, гормони. Тільки при нормальній кількості вітаміну С ваш організм буде продукувати дуже важливі гормони для нашого організму.
А також вітамін С синтезує, виводить жовчні кислоти із холестерину. Тобто ось таким чином теж там дуже великий такий складний процес. Ну, зрозуміло, що вітамін С – потужний антиоксидант. Це ви вже знаєте, він забезпечує прямий захист, просто прямий захист білків, жирів, ДНК, РНК, оцих всіх складних і важливих складових клітини, і він захищає їх від дії вільних радикалів, які дуже часто утворюються у клітині в процесі її життєздатності, в процесі її роботи. І також попередити серцево захворювання. Розумію, вже включений мікрофон. Наташа Чернявська, вимкни, будь ласка, мікрофон. Вау, у нас 73 учасника. Продовжуємо далі. <clears throat> Так от, далі вітамін С – це захворювання очей, очні захворювання сюди також. Причому, ну, різноманітні, починаючи від просто кон'юнктивіту, закінчуючи оцими складними катаракта, глаукома. Звичайно, це старіння шкіри, про це я вже сказала. Якщо, до речі, дуже важливо, у нас є оцей момент всмоктування заліза. Да? Всмоктування заліза, і це нам дуже важливо, тому що ми знаємо, що якщо у нас нормальна кількість заліза, це еритроцити, а еритроцити – це нормальне функціонування взагалі всього, це просто, як то кажуть, за допомогою цього весь кисень потрапляє туди, куди треба. Так от, нюанс. Якщо ви приймаєте вітамін С з залізом, то це дає змогу краще засвоюваності заліза в організмі. Тобто, якщо є залізо, а немає вітаміну С, то залізо просто не засвоюється в певній мірі, якої би нам хотілося, в якій потрібно. Тобто це співдружність вітаміна С і залізо також дуже важлива. Далі, зменшує ризик виникнення подагри вітамін С. Дуже багато людей страждають від цього захворювання. Астма, бронхіальна астма також впливає на вітамін С. І, до речі, вітамін С збільшує витривалість, збільшує ну, цю нашу силу, витривалість, виносливість і так далі.
Що треба? Я вже сказала вам про те, що вітамін С міститься дійсно у багатьох видах рослин. Да? У продуктах тваринного походження вітаміну практично немає, ми його вибираємо тільки із рослинної їжі. Але ви повинні зрозуміти, що вміст вітаміну В в різних частинах рослини неоднаковий. Неоднаковий. Інколи буває, він накопичується в шкірі, знаєте, в таких наружних якихось шарах, в листках більше, ніж в самих плодах. Інколи нам здається, що ми, ну, от прочитали, да, що ага, вітамін там С є в такій-то рослині, і ми їмо, але насправді, наприклад, в самому плоді вітаміну С буде набагато менше, ніж в листках. Про це необхідно пам'ятати. <clears throat> Ну, які рекордсмени? Хто на першому місці із рослин по кількості вітаміну С? Ми завжди, коли говоримо про вітамін С, ми говоримо про цитрусові. Да? Нам зразу от нам здається, що треба їсти лимони, апельсини, мандарини, грейпфрути. Але хочу вам сказати, що ці продукти зовсім не на першому місці по вмісту вітаміну С. На першому місці це наша звична українська шипшина, шиповник, да? Шипшина, і в плодах шипшини дуже багато вітаміну С. Прямо, як то кажуть, 100 грам може покрити вашу денну норму споживання вітаміну С. На другому місці стоїть чорна смородина, на другому місці по вмісту вітаміну С. На третьому місці червоний болгарський перець. На четвертому місці капуста. На п'ятому місці помідори, томати. І на шостому це цитрусові. Цитрусові, ананаси, яблука сюди, там апельсини, мандарини і так далі. Тому майте на увазі цей момент. Да? Ну і що я хочу сказати, що, до речі, косметика, яка в своєму складі має вітамін С, вона забезпечує краще оновлення шкіри і бореться з фотостарінням. Наша косметика має в своєму складі вітамін С. Тобто це іще її додатковий плюс, да, до того, що до тих її, як то кажуть, плюсів, які вже в неї є, а ми в неї користуємося і ми знаємо, наскільки вона класна. А ще вона от містить ще додатково вітамін С, який дає змогу боротися із фотостарінням і оновлювати шкіру.
Далі, друзі, ну, звичайно, я не можу тепер вам не сказати про те, що в наших продуктах компанії Herbalife ви вже побачили, що, в принципі, можна вживати рослинну їжу і в своєму організмі буде вітамін С, але, як ви бачите, нормальної кількості вітаміну С ми з вами можемо вживати тільки в сезон. Да? Тільки в сезон. Коли у нас ми просто зірвали, вийшли в садок, зірвали полуничку з грядки, з'їли її, і оце там вітамін С. Якщо вона вже трошки полежала, да? Або якщо ви її заморозили, а потім витягли, розморозили в блендері, все рівно губиться вітамін С, на жаль. Тому, а нам необхідний вітамін С для того, щоб він здійснював оті наші функції. Він нам потрібний цілий рік. Да, цілий рік. Що треба робити для того, щоб забезпечити свій організм вітаміном С цілий рік? Звичайно, вживати продукти нашої компанії. І нам з вами дуже сильно пощастило, тому що у нас багато, в принципі, продуктів, які насичені вітаміном С. Ну, перш за все, це наш коктейль. До речі, друзі, наскільки я була вражена смаком ванільного крему, він взагалі не та ваніль, яка була, хочу вам сказати. Це прямо я пам'ятаю свій першу банку ванілі, яка прийшла в наборі незалежного партнеру. Це взагалі, як то кажуть, я бігла в клуб, щоб мене там нагодували чимось смачненьким, бо це було нейтральний смак. Тут просто я дійсно, от хтось писав, що смак Наполеону, да, от цього заварного крему взагалі. Я уявила, якщо зробити його на молоці густим і просто якимось крем зробити для якогось бісквітика нашого, просто буде вау. Так от, наш коктейль вітамін С тут є, і, до речі, 119 міліграм на 100 грам. Дуже добре. До речі, добова норма 2000 міліграм, добова норма. Тобто треба постаратися. Коктейлю буде мало, якщо ви хочете просто вітаміну С. Далі у нас, звичайно, комплекс жіночий. Комплекс жіночий, вітамін С, тут уже 180 міліграм є вітаміну С. Ну, звичайно, шизандра наша. Шизандра це, як то кажуть, китайський лимонник в основі, і тут дуже потужна вміст вітаміну С.
Саме тому, що це антиоксидант для того, щоб, як то кажуть, відновлювати наш організм. Імунбюстер. Імунбюстер, прямо в імунбюстері вітаміну С, мабуть, найбільше, ну, в смислі, чим іншого. Тут є вітамін С, Д, цинк і селен, вітаміну С найбільше в імунбюстері, тому це те, що ми, знову ж таки, приймаємо постійно. Далі, Nightworks. Nightworks, це, знаєте, взагалі наш бестселер, да? Тут багато є тих поживних продуктів, ну, тих, ми його п'ємо для того, щоб відновлювати нашу серцево-судинну систему, мілкі оці капілярчики, а ще додатково, да, дуже як то приємно, паралельно, тут іще великий вміст вітаміну С. Не взяла ще, тут уже просто згадала колаген, баночки в мене немає з собою. Колаген також містить вітамін С і ліфтоф. І ліфтоф, друзі. Тобто, якщо у вас є на постійній основі, хоча б там, ну, я розумію, там, можливо, Nightworks не всі п'ють постійно, да, там, або там колаген, але, скажімо, вітаміни жіночі, вони абсолютно доступні для того, щоб можна було використовувати їх і забезпечувати свій організм вітаміном С. Імунбюстер також, Шизандра також, тобто це ті добавочки, які, в принципі, ви можете для себе, як то кажуть, вживати на постійній основі, тому що, як то кажуть, значення вітаміну С, воно не переоцінене. І, як я вже сказала, на жаль, він дуже делікатний, дуже, ну, як то кажуть, боїться руйнувань. Боїться руйнувань, тому слідкуйте за цим. Нам з вами пощастило, ми молодці, як то кажуть, тому всім гарного дня, вимикаємо запис.